Росія може підготуватись до протистояння з НАТО протягом 5 років. Про це під час виступу в Четем Хаус заявив генсек Альянсу Марк Рютте. За його словами, країна-агресорка відновлює свої збройні сили за допомогою китайських технологій і за 3 місяці виробляє зброї стільки, скільки НАТО за рік. Рютте уточнив, що згідно з прогнозами, тільки цьогоріч російська оборонна промисловість випустить 1500 танків і 200 ракет «Іскандер».
У плані боєприпасів Росія виробляє за 3 місяці стільки, скільки все НАТО виробляє за рік.
І очікується, що його оборонно-промисловий комплекс випустить цього року 1500 танків, 3000 броньованих машин і 200 ракет «Іскандер».
Давайте не обманювати себе. Ми всі зараз на східному фланзі. Нове покоління російських ракет подорожує набагато разів швидше швидкості звуку. Відстань між європейськими столицями – це лише питання хвилин. І більше немає ні сходу, ні заходу. Є лише НАТО.